Семінарське заняття на тему Галицько-Волинська держава. План проведення семінару. Причини і етапи феодальної роздробленості, монгольська навала, політичний, соціальний та економічний розвиток Галицько-Волинської держави в дванадцятому – першій половині чотирнадцятого століття. Роботу виконували Пономарьов Ярослав та Лазаренко Володимир.
Феодальна роздробленість – це період ослаблення центральної влади і підвищення автономії місцевих князівств. Причини: велика територія держави, що ускладнювала управління, зміцнення місцевих князів та бояр, які ставали незалежними, спадкова система управління, що призвела до конфліктів, відсутність чітких правил спадкування, економічна самодостатність регіонів, зовнішні загрози, напад кочовиків, культурні та етичні відмінності.
Етапи. Одинадцяте століття. Поділ після смерті Ярослава Мудрого. Одинадцяте-дванадцяте століття. Міжусобиці між князями. Дванадцяте-тринадцяте століття. Формування незалежних князівств. Тринадцяте століття. Монгольська навала завершує роздробленість. Цей період став природним розвитком феодальної системи, коли місцева влада домінувала над центральною.
Монгольська навала – це серія завойовницьких походів Монгольської імперії на території Київської Русі у тисяча двісті тридцять сьомий по тисяча двісті сорок перший роках під проводом Батія. В результаті Русь була спустошена, багато міст зруйновано, а князівства потрапили в незалежність від Золотої Орди. Цей період ослабив місцеві князівства та завершив етап феодальної роздробленості.
Галицько-Волинська держава дванадцятого – перша половина чотирнадцятого століття – одна з наймогутніших спадкоємиць Київської Русі. Політичний розвиток. Засновано внаслідок об'єднання Галицького і Волинського князівств у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році князем Романом Мстиславовичем. За князя Данила Галицького у тисяча двісті тридцять восьмому – тисяча двісті шістдесят четвертому році досягала піку могутності, активно боролася проти монгольської залежності, укріплювала міжнародні відносини. Після смерті Данила держава поступово втратила вплив, але до середини чотирнадцятого століття залишалася важливим регіональним гравцем.
Соціальний розвиток. Сформувалася феодальна система із сильною боярською верхівкою. Міста, зокрема Львів і Холм, стали важливими центрами ремесла і торгівлі. Розвиток культури та освіти, сприяння православній церкві.
Економічний розвиток. Сільське господарство залишилось основою економіки, землеробство та скотарство, розвиток торгівлі, зокрема міжнародної через Чорне море, Польщу та Угорщину, видобуток солі в Галичині та інших корисних копалин. Держава була важливим культурним, економічним і політичним центром до свого занепаду під тиском Польщі та Литви.
На сьогодні все. Дякуємо за увагу.